Товариство! У 2004 році Україна повстала, зробила Майдан і викинула того Януковича. У 2013 році Україна знову не могла миритися з цією владою і вигнала того Януковича. Але і після першого, після другого Майдану знову прийшли якісь покидьки і намагаються керувати українцями. Ми будемо це терпіти! Ми будемо це терпіти! Ми будемо змінювати! Товариство, підіймаймося! Ігор Руденко.
Дякую. Євромайдан Дніпро, Ігор Руденко. Я хотів сказати декілька слів про ті тарифи, які нам сьогодні варварськи нав'язуються. Вчора на інтерв'ю давала Юлія Тимошенко на ефірі Савіка Шустера і ще раз підтвердила ті цифри, які від нас приховують наші можновладці. На сьогоднішній день собівартість видобування тисячі кубометрів українського газу складає 30 доларів США. На сьогоднішній день видобуто на 2014 рік 20 мільярдів кубів найдешевшого в Європі українського газу. На всі потреби населення йде лише 18 мільярдів. Куди дівається цей газ? Він продається паном Єремєєвим, це колишній регіонал, зараз очолює мікрофракцію «Воля» в Верховній Раді України. Його прізвище приховується від спільноти. Продається цей газ в Польщу, ще дві країни за вартістю більше 300 доларів. І нас змушують оплачувати газ країни-агресора, який вже скоро сягне 500 доларів США. Ми пропонували, зверталися письмово 2 місяці тому, в минулому році, місяць тому, з пропозицією європейською, якщо ми йдемо до Європи, обмежити норму прибутку 20%. Що це дасть? Це дасть те, що сьогодні ми мусимо сплачувати за газ не 500 доларів США, а за український газ 34-35 доларів. Тобто одне законне рішення, одне голосування наших фракцій, нормальних фракцій, які повинні бути нормальними, повинні прийняти нормальне рішення. І мова може йти виключно про зменшення в рази тарифів. Але знову наша начебто пронародна коаліція приймає рішення в пользу чергового олігарха, який тримає газовий вентиль український. Ми пропонували, щоб весь газ Росії, якщо ми не можемо без нього обійтись, купували ті, кому він потрібен. Тобто олігархи, і Пінчук, і Коломойський, і Ахметов. Нехай самі домовляються з країною-агресором, цілують його в дупу за знижки і самі його сплачують. А ще народу України сплачують за експлуатацію народної державної труби. Це ще многомільярдний прибуток нашій казні. Але цього не робиться. Нас дурачать. Що происходить З електроенергетикою. Ні для кого вже не секрет, ні таємниця, що собівартість 1 кіловат-години, яка виробляється на АЕС, 1 тисячна копійки. Скільки зараз ми сплачуємо? Найдорожчий газ, вибачте, кіловат-година, це 16 копійок за кіловат-годину, яке виробляється на теплових електростанціях. Те, що виробляється на гідроелектростанціях, це 6-8 копійок. Якщо б знову ми прийняли проєвропейське рішення обмежити надприбутки олігархів в 20%, сьогодні мова йшла би про зниження в рази тарифів на електроенергетику. Це ж стосується і тепла. Нас дурачать, нас мають. Луценко, я вже казав про це, пише в Фейсбуці, ви відкриваєте другий фронт. Але це неправда. Це вони, можновладці, які прийшли до влади на крові наших товаришів, на наших горбах, відкрили другий фронт проти власного народу. І зараз та війна, яку вони називають можновладці, АТО, а це війна з агресором. Вигідна більш як нікому нашим можновладцям. Бо можна затикати нам пельку, можна погрожувати нам законами, які обмежують нашу свободу, наші мітинги, наші демонстрації, тим, що начебто це на руку агресору. А хто працює на руку агресору? Хто закупляє вугілля для ТЕЦів за 1600 гривень в Росії? Це наш прем'єр-міністр Яценюк. В той час, коли закриваються шахти на Західному Донбасі, які готові теж вугілля продавати за 1160 гривень. Ми були 4 березня перед Верховною Радою разом з шахтарями. Але те, що коють вони, це знищення нації, це геноцид. Тому олігархів геть від влади, Яценюку його кулю в лоба. Просив, отримаєш! Слава Україні!
Олігархів геть від влади! Олігархів геть від влади! Олігархів геть від влади!